Сьогодні розглядаю дуже конкретну, але від того не менш цікаву тему – юридична відповідальність за напад собаки та механізми відшкодування завданої шкоди. Проблематика деліктних зобов'язань, пов'язаних з утриманням домашніх тварин, набуває все більшої актуальності в українських реаліях. Тож тема точно буде цікавою собачникам, а якщо ви віддаєте перевагу котикам, то озвучені далі знання не завадять вам для розширення вашого кругозору та підвищення вашої правової обізнаності. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це 28-й епізод юридичного подкасту від «Ваш юрист». Практика показує, що більшість власників собак не усвідомлюють всієї повноти своєї відповідальності та юридичних наслідків, які можуть настати в разі нападу їхнього улюбленця на людину чи іншу тварину. Особливої уваги заслуговує той факт, що законодавець відносить окремі породи собак до джерел підвищеної небезпеки, що суттєво впливає на специфіку правового регулювання таких випадків та механізм доказування у відповідних судових справах. У межах сьогоднішнього подкасту ми детально розберемо нормативно-правову базу, яка регулює ці правовідносини, обговоримо судову практику та розглянемо алгоритм дій як для потерпілої сторони, так і для власників тварин. Особливу увагу приділимо питанням відшкодування матеріальної та моральної шкоди, специфіці доказування в таких категоріях справ та типовим помилкам, які допускають сторони під час судового розгляду. Розпочнемо з аналізу нормативно-правової бази, що регулює питання відповідальності за напад собаки. Фундаментальною основою для розгляду таких справ є положення Цивільного кодексу України, зокрема стаття 1187, яка встановлює особливості відповідальності за шкоду, завдану джерелом підвищеної небезпеки. Принципово важливим є те, що службові собаки та собаки бійцівських порід визнаються джерелом підвищеної небезпеки, що має суттєвий вплив на порядок відшкодування завданої шкоди. Окремої уваги заслуговує закон України про захист тварин від жорстокого поводження, який встановлює базові вимоги до утримання домашніх тварин. Відповідно до частини 4 статті 12 цього закону, шкода, заподіяна особі або майну фізичної особи, а також майну юридичної особи твариною, підлягає відшкодуванню в повному обсязі особою, яка її утримує. Важливо відзначити, що на місцевому рівні діють правила утримання домашніх тварин, які затверджуються органами місцевого самоврядування. Саме ці нормативні акти встановлюють конкретні вимоги щодо вигулу собак, необхідності наявності намордника, повідка тощо. Порушення цих правил може бути додатковою підставою для притягнення власника до відповідальності. Переходячи до питання суб'єктів відповідальності, Необхідно зазначити, що основним відповідальним суб'єктом виступає власник тварини. Однак судова практика демонструє, що коло відповідальних осіб може бути значно ширшим. У правовідносинах щодо відшкодування шкоди, завданої нападом собаки, можуть фігурувати різні учасники. Перш за все, відповідальність несе безпосередній власник песика. При цьому, згідно з положенням цивільного законодавства, така відповідальність є абсолютною у випадку, якщо собака відноситься до джерела підвищеної небезпеки. Це означає, що власник відповідає за завдану шкоду незалежно від наявності його вини. Особливу увагу варто приділити ситуаціям тимчасового утримання тварини. У разі, якщо собака на момент інциденту перебувала у тимчасовому утриманні іншої особи, наприклад, за договором оренди чи догляду, відповідальність може бути покладена як на власника, так і на особу, яка фактично здійснювала контроль за твариною в момент нападу. Судова практика в таких випадках часто йде шляхом встановлення солідарної відповідальності. Окремо слід розглянути питання відповідальності за напад безпритульних собак. У таких випадках відповідачем може виступати орган місцевого самоврядування або комунальне підприємство, відповідальне за регулювання чисельності безпритульних тварин. Ця категорія справ має свою специфіку доказування, оскільки необхідно довести бездіяльність відповідних органів щодо забезпечення безпеки мешканців населеного пункту. Важливо зауважити, що у випадках групового утримання собак, наприклад, у розплідниках чи клубах собаківництва, відповідальність може бути покладена на юридичну особу. Тепер перейдемо до детального аналізу видів шкоди та механізмів її відшкодування, спираючись на актуальну судову практику та положення чинного законодавства. Відповідно до статті 1166 Цивільного кодексу України, майнова шкода, завдана неправомірними діями чи бездіяльністю особистим немайновим правам фізичної або юридичної особи, підлягає відшкодуванню в повному обсязі особою, яка її завдала. При розгляді справ про напад собак суди детально аналізують всі складові матеріальної шкоди. Типовими складовими матеріальної шкоди є витрати на лікування та відновлення пошкодженого майна. Важливо розуміти, що для успішного стягнення таких витрат необхідно дотримуватися чіткого алгоритму їх документування. Суд прийме до уваги лише ті витрати на лікування, які були належним чином підтверджені касовими чеками та супроводжувались відповідними медичними призначеннями. Особливу увагу слід приділити питанню доказування витрат. Відповідно до положень Цивільного процесуального кодексу України, кожна сторона повинна довести ті обставини, на які вона посилається. При цьому суди встановлюють досить високі вимоги до доказової бази. Наприклад, самі по собі чеки на придбання ліків без відповідних медичних призначень можуть бути визнані недостатніми доказами. Питання відшкодування моральної шкоди регулюється статтею 23 Цивільного кодексу України.
Судова практика демонструє, що розмір компенсації моральної шкоди у справах про напад собак може суттєво варіюватися. При визначенні розміру компенсації суди враховують характер та тяжкість отриманих ушкоджень, тривалість фізичних та моральних страждань, зміни у житті постраждалої особи та вимушені зміни у звичайному способі життя. Доведення моральної шкоди потребує комплексного підходу. З власної практики скажу, що ефективними доказами виступають медична документація, що підтверджує погіршення психоемоційного стану, висновки профільних спеціалістів та показання свідків щодо змін у поведінці та способі життя постраждалого. Окремої уваги заслуговують справи про відшкодування шкоди, пов'язаної з травмуванням чи загибелью тварин внаслідок нападу іншої собаки. Тут ключовим є питання причинно-наслідкового зв'язку між нападом та настанням негативних наслідків. Особливо це стосується випадків, коли шкода проявляється не одразу, а через певний проміжок часу. Наприклад, коли внаслідок стресу чи отриманих травм у постраждалої тварини розвивається ускладнення, що призводить до погіршення стану здоров'я або навіть загибелі. У таких випадках принципово важливим є належне документування всього ланцюжка подій від моменту нападу до настання негативних наслідків. Це передбачає регулярні огляди у ветеринарній клініці, фіксацію динаміки стану здоров'я тварини, проведення необхідних аналізів та досліджень. Суди приділяють особливу увагу наявності медичної документації, яка може підтвердити, що погіршення стану здоров'я або загибель тварини є прямим наслідком отриманих травм, а не інших факторів. При доведенні розміру шкоди в таких випадках необхідно враховувати документально підтверджену вартість тварини, витрати на лікування, підтверджені документацією ветеринарних клінік і супутні витрати, як то транспортування чи спеціальний догляд. Процесуальний аспект розгляду таких справ має свою специфіку. Відповідно до статті 5 Закону України про судовий збір, позивачі у справах про відшкодування шкоди, завданої каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, звільняються від сплати судового збору. Це положення суттєво спрощує доступ постраждалих до правосуддя. При цьому важливо розуміти, що при поданні позову про відшкодування майнової шкоди, пошкоджене майно, втрачена тварина, судовий збір складає 1% від ціни позову, але не менше 0,4 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб та не більше 5 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Щодо строків розгляду, то відповідно до статті 210 Цивільного процесуального кодексу України суд розглядає справу по суті протягом 30 днів з дня початку розгляду справи по суті. Однак на практиці Враховуючи необхідність збору та дослідження доказів, проведення експертиз, розгляд таких справ може тривати значно довше. З практичної точки зору, правильні дії одразу після інциденту мають вирішальне значення для подальшого успішного захисту прав потерпілої особи. Будь-який адвокат має купу прикладів, коли перспективні справи ускладнюються через неправильні початкові дії потерпілих. Першочерговим завданням після нападу собаки є отримання належної медичної допомоги в найближчому медичному закладі. Принципово важливим є негайне документальне фіксування отриманих травм. Під час звернення до медичного закладу необхідно детально описати обставини отримання травм та переконатися, що ця інформація внесена до медичної документації. Варто пам'ятати, що будь-який ліцензійний заклад охорони здоров'я зобов'язаний вести медичну документацію за встановленими формами, яка має однакову юридичну силу в суді. Особливої уваги заслуговує питання антирабічної допомоги. Відповідно до медичних протоколів, потерпілому має бути заповнена картка звернення за антирабічною допомогою. Цей документ має важливе значення для доказування факту нападу собаки. Паралельно з отриманням медичної допомоги необхідно забезпечити належну фіксацію події правоохоронними органами. Виклик поліції на місце події здійснюється за номером 102. При цьому важливо наголосити на необхідності прибуття саме патрульної поліції для складання протоколу про адміністративне правопорушення за статтею 154 КУпАП. У разі неможливості виклику поліції на місце події, потерпілий має право звернутися з письмовою заявою до територіального відділу поліції. Заява повинна містити детальний опис обставин події, інформацію про свідків та за наявності відомості про власника собаки. На підставі цієї заяви поліція зобов'язана провести перевірку та скласти відповідні процесуальні документи. Якісно сформована доказова база є запорукою успішного розгляду справи в суді. Щодо фото та відеофіксації наслідків нападу, то важливо зафіксувати не лише отримані травми, але й місце події, навколишню обстановку, саму собаку, якщо це можливо безпечно зробити. При фотофіксації травм бажано використовувати масштабну лінійку та забезпечити належне освітлення. Показання свідків є надважливими доказами у таких справах. З власного досвіду рекомендую одразу фіксувати контактні дані свідків, а за можливості взяти у них пояснення, зафіксувавши на відео по гарячих слідах. Особливу увагу слід приділити свідкам, які можуть підтвердити регулярність вигулу собаки без намордника чи повідка. Ідентифікація власника собаки часто стає найскладнішим етапом у подібних справах. За відсутності безпосереднього контакту з власником під час інциденту рекомендується здійснити запит до місцевого реєстру домашніх тварин. Наприклад, в Києві такий реєстр існує та має офіційну інтернет-сторінку. Взаємодія з ОСББ або управляючою компанією багатоквартирного будинку може надати цінну інформацію про власника собаки. Рекомендується подати офіційний запит з посиланням на інцидент та необхідність встановлення особи власника для захисту порушених прав. На етапі підготовки позовної заяви необхідно чітко структурувати всі зібрані докази та правильно визначити суму позовних вимог. При розрахунку суми позову важливо врахувати всі складові матеріальної шкоди, витрати на лікування, вартість пошкодженого майна, витрати на юридичну допомогу. Щодо моральної шкоди, то її розмір має бути обґрунтований з урахуванням критеріїв, встановлених статтею 23 ЦК України та актуальною судовою практикою. До позовної заяви додається повний пакет підтверджуючих документів, включаючи медичну документацію, фотоматеріали, показання свідків, документи про понесені витрати. Хочу підкреслити важливість превентивних заходів, які можуть допомогти уникнути небажаних інцидентів та юридичних наслідків. Законодавство України встановлює чіткі вимоги до власників собак, і їх дотримання є не просто формальністю, а необхідною умовою безпечного співіснування в суспільстві. Щодо правил вигулу небезпечних порід, законодавець встановлює підвищені вимоги безпеки. Відповідно до вимог закону України про захист тварин від жорстокого поводження, власник зобов'язаний забезпечити наявність повідка для здійснення вигулу собак та інших домашніх тварин, які можуть становити небезпеку для життя і здоров'я людини, поза місцем постійного утримання таких тварин, а також намордника на собаках порід, що включені до переліку небезпечних порід собак, що затверджується Кабінетом міністрів України. Якщо ваш песик проявляє ознаки агресивної поведінки, з юридичної точки зору рекомендується задокументувати проходження курсу дресирування, розглянути можливість додаткового добровільного страхування відповідальності і при необхідності отримати висновок ветеринарного спеціаліста щодо стану здоров'я тварини. Підсумовуючи наш сьогоднішній юридичний аналіз питання відповідальності за напад собаки, хочу наголосити на кількох ключових моментах. По-перше, українське законодавство надає достатньо ефективні механізми захисту прав потерпілих від нападу собак. При цьому успішність реалізації цих механізмів значною мірою залежить від правильності початкових дій потерпілого та якості зібраної доказової бази. По-друге, Власникам собак варто пам'ятати про принцип презумпції вини, встановлений цивільним законодавством. Це означає, що у разі інциденту саме власник собаки повинен довести відсутність своєї вини у заподіянні шкоди. Для власників собак мої основні рекомендації – це неухильно дотримуйтесь правил утримання та вигулу тварин, забезпечте належне страхування відповідальності і зберігайте всю документацію щодо реєстрації, вакцинації та дресирування собаки. Для потенційних потерпілих я рекомендую не зволікати з документуванням наслідків нападу, ретельно збирати та зберігати всі документи щодо витрат та лікування та при найменших сумнівах звертатися за професійною юридичною допомогою. На цьому сьогодні все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!